Шанувальники спорту на Буковині в очікуванні дуже цікавого боксерського поєдинку. 1 грудня у Чернівцях відбудеться матчева зустріч національних збірних України і США під патронатом голови Чернівецької облдержадміністрації Михайла Папієва. Американські боксери уже у Чернівцях і готуються до відповідального матчу.
За 2 доби до спортивного двобою між національними збірними України і США відбулася ось така спільна акція боксерів біля готелю «Буковина», який є головним партнером матчевої зустрічі. Спортсмени спільно посадили фруктові саджанці на знак подяки чернівцям за гостинність буковинську. Для американської команди це емоційно чутлива подія, яка засвідчує, їх тут чекали, зазначив наставник збірної США, а посаджені деревця покличуть їх знову повернутися на Буковину. Така спільна акція приурочена також до важливої спортивної дати – 20-річчя заснування Федерації боксу України.
Чернівці приймає такі от дві супердержави в боксі. Я б перше хотів би подякувати Валерію Чинушу, депутату міської Чернівецької ради, за його теплий прийом, за те, що він взяв всі, так сказати, ці моменти. Він партнер Федерації боксу України.
Матчева зустріч боксерів США і України за 2 дні у Чернівцях – це товариський спаринг і у плані підготовки до Олімпіади у Лондоні.
Ukrainian boxers are very, very good boxers.
Українські боксери – сильні професіонали, у нашій команді також, тому цей матч між нашими збірними буде дуже захоплюючим.
We have brought some of our best boxers with us, and we look forward to having very exciting matches.
Сполучені Штати Америки, так і збірна команда України. Ми готуємося. Це все йде підготовка до Олімпійських ігор, які відбудуться значить, в Лондоні.
На цей матч українських і американських боксерів очікується і приїзд олімпійського чемпіона Василя Ломаченка. Ігор Savchyn, Руслан Коков, телеканал «Буковина».